Хліб на столі – велика радість людям. Він увібрав у себе тепло сонечка та щедрість матінки землі. Україну називають хлібним краєм, бо українці дуже працьовитий народ, вміють гарно обробляти землю і одержувати хороші врожаї хліба. За давнім звичаєм у кожній хаті мали лежати хліб і сіль. Хліб – то багатство, сіль – гостинність і щирість. З хлібом пов'язано багато звичаїв та традицій. Ось, наприклад, хлібом і сіллю на вишитому рушнику зустрічають дорогих гостей. Відзначають весілля також з хлібом, сіллю і весільним короваєм. Народжується дитина, то приходять в дім з хлібом на здоров'я та достаток. Виряджала мати сина в далеку дорогу, загортала в рушник скибку хліба. Хліб, діти, буває різний. Скажіть, а з чого бере початок хліб? Із зернини. А де ж міститься ця зернина? В колоску. Із зернини пшениці який виріс колосок? Пшеничний. А із зернини жита який виріс колосок? Житній. Колоски жовті, колючі, вусаті, стиглі, повні. Із зерна пшениці печуть білий хліб, а із зерна жита – чорний. Дуже багато людей докладають свою працю, щоб ми їли з вами смачний хліб. Як називають людей, які вирощують хліб? Хлібороби. Ми повинні відноситись до їхньої праці з повагою та гордістю, тому що їх праця нелегка. А як ми називаємо людей тієї професії, що печуть нам хліб? Пекарі. Вони нам печуть не тільки смачний хліб, у нього є багато родичів, солодких і здобних, з маком та повидлом. Це батон, калач, рогалик, коровай, паляниця, пампушки.
Малята, давайте пригадаємо з вами правила, як потрібно відноситись до хліба. Не кидай хлібом, він святий. Якщо людина попросила у тебе хліба, переламай навпіл та поділись. Черствим хлібом можна погодувати тварин, пташок. З черствого хліба можна зробити грінки або сухарики. Бережіть хліб, бо він головне багатство нашої країни.